В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M. І я її ведуча Токар Анна. Сьогодні ми поговоримо про фортецю Кам'янця-Подільського. Одне з найтуристичніших міст в Україні – Кам'янець-Подільський. На його теренах розташований одноіменний старовинний замок, в якому панує особлива атмосфера середньовіччя. Тисячі туристів їдуть сюди побачити легендарне місце, що називають «квіткою на камені». Замок у Кам'янці-Подільському збудований на скелястому півострові у каньйоні річки Смотрич. Входить до складу історико-архітектурного заповідника Кам'янець. Сама фортеця внесена до списку пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО і входить до семи чудес України. Одна з найкрасивіших легенд про фортецю розповідає про похід турків на Кам'янець-Подільський. Турецький султан Осман другий переміг Хотин і вже готувався загарбати Кам'янецький замок. Для цього взяв з собою двісті тисяч війська. Чи то неприступність замку налякала володаря, чи навпаки заворожила. Та не міг він відвести погляду від фортеці. Султан запитав у свого вірного слуги, хто звів такий дивовижний замок? Слуга, вражений не менше султана, відповів: сам Аллах приклав сюди руку. Осман другий відповів: тоді самому Аллахові завойовувати це місто. І, повернувши свої війська, покинув ці землі назавжди.